Привіт! І знову Таро. Витягнемо карту. Подивимося, що сьогодні нам розкажуть карти Таро. Верховна жриця. Верховна жриця – це старший аркан. Верховна жриця – це взагалі символ нашої духовної матері, тобто зіркової нашої матері. Якщо імператриця – це земна мати, а от Верховна жриця – це небесна мати. А іще Верховна жриця – це жінка, скажімо, загадка чи загадка, тому що вона е, вміщує в себе багато таємниць. Вона дуже гарно відчуває ін-, свою інтуїцію. Поряд е, з нею тут є стовпи і, і білого, і світлого, тобто вона знаходиться між е, світами, між темним і світлим, і в неї є доступ і туди, і туди. І саме тут і криється таємниця, тому що ніхто не знає, що думає і як відреагує, і які вчинки очікувати від Верховної Жриці. А ще часто Верховна Жриця показує жінку, яка займається езотерикою. Так, всі, хто кидає і гадає на картах Таро, вважаються Верховними Жрицями, тому що вони якраз поєднують тонкий світ із матеріальним. Це якраз робота Верховної Жриці. А взагалі Верховна Жриця – це ніжна, така таємнича, але при цьому впевнена жінка, тому що вона знає набагато більше, чим показує. В ній е, закладено дуже багато глибинних знань, які вона відкриває тільки тому, хто цього достойний. Тому я бажаю вам мати поряд таку жінку. Вона мудра, і вона духовна, і вона знає дуже-дуже багато таємниць, яких може вам повідати, якщо ви будете цього достойні. Або, може, ви станете такою Верховною Жрицею. Бажаю вам цього також. А якщо розглядати з погляду духовної матері, то подумайте, ми всі маємо як земних батьків, так і духовних. І от оця Верховна Жриця може бути вашою духовною матір'ю. Це дуже близький зв'язок, зв'язок на рівні духу, на рівні інтуїції. І це дуже важливо. На все добре, гарного дня вам, до побачення і до нових зустрічей.